Запрошуємо вас на екскурсію до нашого села Новослобідка Запорізького району. Україна для нас – це не лише рідна земля, але й наша батьківщина. Тут, у серці цієї неповторної країни, ми зберігаємо і передаємо традиції своєї сім'ї. В наших родинах цінуються звичаї, що передаються з покоління в покоління. Кожен з нас пишається можливістю бути частиною цього дивовижного спадку. Наше село Новослобідка є частиною цієї великої батьківщини, розташоване на пагорбах обидва боки річки Середня Хортиця. Воно сповнене спогадів про наших предків, про те, де ми народилися і живемо. Засновано у 1824 році німцями-менонітами. Наше село спочатку називалося Розенгард і було селищем 22 сімей менонітів з Прусії. Сама назва говорила про те, що мешканці хотіли зробити з нього квітучий сад. З німецької Розенгард означає сад троянд. У селі не було церкви, але була школа. Перші господарства були маленькими, але з часом мешканці стали заможнішими і розвели великі сади. Поруч були кар'єри, де добували пісковик. Також працювали вітряний млин та цегельний завод. У 1886 році у селі було 256 жителів, 47 дворів, школа та два заводи. У 1909 році побудували нову школу, яка й досі стоїть. Зараз там клуб і бібліотека. Зберіглося приміщення одного заводу, але майже не залишилося менонітських будинків чи надгробків. Історія села пережила змін. У 1920 році село перейменували в Новослобідку. Тепер воно є частиною Долинської громади. Екскурсіонний маршрут починається з в'їзду у село. Пройшовши через місток через річку, ми потрапляємо до центру села, де колись стояли майстерні та початкова школа. Сьогодні ця прогулянка веде нас до найбільшого парку у громаді, який був відновлений і реконструйований у 2008 році. Це місце сповнено краси та спокою. Лавочки, розташовані по всьому парку, запрошують відпочити та насолодитися природою. Асфальтові доріжки вплетені серед барвистих клумб і алеїв, створюючи мальовничі шляхи для прогулянок. Дитячий майданчик радує маленьких гостей своєю безпечністю та розвагами. Кожен кущ троянди, кожен квітник вражає своєю красою та ароматом. Шлях далі веде нас до жінки Арсененко Ольги Олексіївни, яка зберігає традиції української культури на своєму подвір'ї, що нагадує музей.
Музей так само розташований у сільському клубі.
Клуб – це місце, куди завжди приємно зайти. Бібліотека з різноманітними книгами, від романів до наукових книг. Але клуб – це не лише книги, тут завжди весело і цікаво. Ми проводимо різноманітні заходи, від патріотичних до захоплюючих розважальних програм. У нашому клубі діє безліч творчих гуртків театрального мистецтва, де влаштовують чудові вистави на кожне свято, а також секція танців, де ми вчимося рухатися в такт музиці. А у парку завжди щось цікаве: квести, спортивні змагання, розважальні вечори. А ще старші жителі села розповідають нам цікаві історії про минуле нашого місцевого гнізда і діляться особистими спогадами. Ми, діти, вчимося поважати та берегти наші традиції. Святкуємо різні свята разом від Маслениці до Івана Купала. А які веселі колядки ми співаємо на Різдво! Послухаєш, і душа наповнюється радістю. Такі зустрічі допомагають нам краще розуміти і відчути зв'язок із минулим, цінувати та поважати досвід попередніх поколінь.
Ми пишаємося нашим селом, його минулим і майбутнім. У серці кожного з нас палає вогонь почуття належності до цієї землі, до цього маленького куточка, який ми називаємо своїм домом. Ми віримо в силу нашого народу, у його працьовитість і відданість. І нехай кожен крок, що ми робимо, буде кроком до ще більшого успіху, до ще яскравішого майбутнього нашого коханого села. До побачення і заглядайте до нас у гості!